В Міненерго також повідомили, що росіяни вдарили по енергетиці. У низці областей аварійні вимкнення світла. Росіяни дев'ятнадцятого листопада вдарили по енергетиці України. У зв'язку з цим у низці областей запровадили аварійні вимкнення електроенергії. Як ми бачимо, і повідомляють Міністерство енергетики, що як дозволить безпекова ситуація, рятувальники та енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків атаки, аби якомога швидше відновити електропостачання в регіонах. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі, додали там. Польща підняла винищувачі через атаку Р Ф на Україну. Дуже дякуємо. Це завжди так допомагає нічим. Але, за словами поляків, відповідні дії мають забезпечити безпеку повітряного простору країни, їхньої, запевнили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі. Польща підняла у повітря авіацію у зв'язку з комбінованими, а, з комбінованими ракетними а, ударами Росії по Україні, зокрема по західних областях. Про це повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі. Близько п'ятої тридцять повідомлення розмістили про те, що у зв'язку з атакою Р Ф по цілях на території України у повітря в Польщі піднялися польські та союзницькі винищувачі. Піднято чергові пари винищувачів та літак раннього попередження, наземні системи П П О та радіолокаційної розвідки приведені у стан найвищої готовності. Ці дії мають превентивний характер і спрямовані на забезпечення безпеки повітряного простору, зокрема в районах, прилеглих до зон під загрозою. Йдеться в заяві польського оперативного командування. А власне, а вони колись допоможуть збивати над нашими от західними областями, от летить своєю авіацією, своєю системою П П О, бодай щось. Чи будуть чекати, поки в їхній повітряний простір будуть залітати не по дев'ятнадцять-двадцять три дрони, з яких вони можуть аж три-чотири збити, нічого собі результат, як було десятого вересня, та? А по сто, сто е, штук дронів, по тисячі дронів, по п'ятсот, як проти нас. Ну, оця бездіяльність, чесно кажучи, заяви поляків хороші, там Сікорського, то ж Туска, в них ще залізниці підривають російські спецслужби просто отак, де йде допомога Україні, над ними дрони літають, а вони так підняли авіацію, так підняли, подивилися, що вона в них працює, і допомогли рівно нічим. Російський диктатор Путін в звичайному житловому районі, густо населеному людьми, де розташовані просто школи, кілька лікарень, пологовий будинок, висотки, звичайні багатоповерхівки, повоював із українцями. Просто так, де немає нічого, взагалі навіть енергетичних об'єктів, як бачимо, поруч немає. І ми говорили про наслідки цієї ворожої атаки, десятеро загиблих, більше тридцяти людей постраждалих. Будемо відстежувати пильно за ситуацією в регіонах, які також стали головною ціллю атаки ворога. Це здебільшого захід України, по якому і зараз також попереджають моніторингові пабліки, що є небезпека ворожих влучань запуску ракет, тому що буквально десять хвилин тому розпочалася повітряна тривога, знову накрила всю Україну, вилетіли міги тридцять один К, загроза застосування аеробалістичних ракет «Кинжал», принаймні за повідомленнями моніторингових пабліків, присутня в повітрі зараз. Як теж повідомляють монітори, перебуває п'ять бортів мігів тридцять один К, здатних нести ці кинжали. Реагуйте превентивно на тривогу, радять Пабліки радимо і ми, тому що бачимо, що ворог не зупиняється і що він обирає своїми цілями, ні, ні, зовсім не військові об'єкти. Зокрема, і на Івано-Франківщині постраждали троє людей, серед них двоє дітей, повідомляє вже ем ве ес на Міністерство внутрішніх справ. Ігор Клименко також надає звіт того, як росіяни повоювали з мирним населенням. Росія знову била по мирних містах України цілеспрямовано по житлу, освітній, критичній інфраструктурі, зауважує очільник ем ве ес. Їхня мета незмінна – більше жертв серед цивільних, більше руйнувань, більше болю. Сьогодні під масованими ударами ворога були Львівщина, Івано-Франківщина та Тернопільщина. На дев'ятьох активних локаціях працюють близько півтисячі рятувальників та понад сотня одиниць техніки, звітує Клименко. Найтяжче в Тернополі, як ми щойно і бачили, і чули, критично пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки. В одній пожежа, в іншій руйнування з третього по дев'ятий поверх. Просто винесли півбудинку житлового. Станом на десяту нуль нуль десятеро загиблих, тридцять сім поранених, з яких дванадцятеро діти. Таку інформацію оперує Клименко, таку ми чули від нашої спеціальної кореспондентки. Рятувальники продовжують евакуйовувати людей з заблокованих квартир. Є люди під завалами, працюємо максимально обережно. Кожна хвилина може означати врятоване життя. Направив туди голову Де Ес Ен Ес Андрія Даника, пише Клименко. Тримаю хід ліквідаційних робіт під постійним контролем. Доповідаю керівництву держави. Залучаємо авіацію, мобільні центри швидкого реагування, дельту, кінологів, важку інженерну техніку. Підтягуємо сили з сусідніх областей. Працюють на місцях також психологи. Розгорнуто пункти незламності, мобільні кухні, забезпечують людей теплою їжею. Поліцейські фіксують кожен доказ воєнного злочину ер еф проти цивільних людей. Розгорнуті намети, де потерпілі можуть написати заяви та звернутися по допомогу. Поліція може обмежувати доступ до пошкоджених об'єктів, прохання дотримуватися встановлених правил. Це виключно заради безпеки людей та збереження майна. На Івано-Франківщині постраждали троє людей, серед них двоє дітей, каже Клименко. На Львівщині триває гасіння складських приміщень на декількох локаціях загальною площею понад десять тисяч квадратних метрів. Все, все геть чисто, все цивільні об'єкти. Все, що робить Росія, це терор і смерть, наголошує Клименко. Все, що робимо ми, рятує життя. Тому Де Ес Ен Ес продовжує аварійно-рятувальні роботи. Надзвичайно важливо знайти кожну людину та врятувати кожне життя. І ми дякуємо всім рятувальникам і ще раз, і не раз висловлюємо наші щирі співчуття сім'ям, родинам, знайомим, друзям загиблих і бажаємо якомога швидшого одужання постраждалим. Але бачимо, що атака така, що кількість загиблих, зокрема і в Тернополі, може зрости. На жаль, як зауважує наша кореспондентка. Тож, друзі, ще раз, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І ще раз, і не раз, будь ласка, донати на наші Збройні Сили України. Я нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу «ГУРМО Кракен». І якщо ваша лють і ненависть до Росії ніколи не зменшується, а це в кожного з нас, то, будь ласка, давайте конвертуємо її в масштабні або хто які може донати на наші Збройні Сили України. Нам залишилося буквально три тисячі і чотириста шістдесят тисяч гривень буде зібрано, і Volkswagen Т п'ять з краном-маніпулятором відправиться на передову до бійців. Спецпідрозділ «ГУРМО Кракен» воює завжди на межі, за межею, як і всі наші військові. Тож, будь ласка, друзі, долучайтеся.
Долучайтеся, донатьте, і вам спокійніше, і нашим військовим, звісно, теж така відчутна допомога, підтримка, і ворога треба нищити спільними зусиллями. Цієї ночі окупанти атакували Львівщину дійсно бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. Постраждав енергооб'єкт, руйнувань зазнали деревообробне підприємство і складські приміщення, звітує очільник Львівської ОВА Максим Козицький. На одному з об'єктів гасять пожежу не першу годину, там шини горять, треба трохи часу. За попередніми даними обійшлося без жертв і потерпілих. Системи життєзабезпечення області працюють в штатному режимі. Зранку звітував Козицький, подякував нашим оборонцям. Думками з Тернополем все підтверджуємо. На Львівщині згодом повідомив очільник ОВА, запровадили аварійні відключення електроенергії. Це вимушений крок через те, що ворог атакував низку енергооб'єктів по всій державі. Якщо роботу системи не вдасться оперативно стабілізувати, на жаль, доведеться застосовувати графіки погодинних відключень. Густий дим над Львовом, який з самого ранку ми спостерігаємо, це наслідок загоряння шин у тих цивільних складських приміщеннях, куди поцілив ворог, уточнює Андрій Садовий, очільник міста. Наразі інформації про постраждалих немає. Станом на самий ранок, на по, по сьомій, це була вся підтверджена інформація про влучання. За попередніми даними, дим не становить загрози для здоров'я, втім радив Садовий одразу закрити вікна про всяк. На межі міста горять цивільні склади з шинами, згодом уточнив мер міста. Матеріал важко загасити, тому ліквідація триває трохи довго. На щастя, жертв немає, уточнив ще раз. Всі служби працюють на місці, порадив уже наполегливо закрити вікна. Тож, друзі, хто, будь ласка, ще цього не зробив, провітримо потім, вже не літо. Важка ніч для Прикарпаття. Також ворог вчергове ударив по нашій області, звітує Світлана Онищук, очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Застосовував ворог по Прикарпаттю різні типи озброєння, ціль, об'єкти енергетичної інфраструктури. За попередніми даними, в Івано-Франківському районі постраждали троє людей, серед них двоє дітей. Бачимо, що Ігор Клименко уточнював також ці дані. Так вони, в принципі, і залишилися. Троє постраждалих, двоє серед них дітей. Їм надається вся необхідна медична допомога. На цей час відомо про пошкодження одного домогосподарства. Щиро подякувала Онищук, як і ми, нашим захисникам неба, за оперативну та професійну роботу, а також усім службам, які задіяні до ліквідації наслідків атаки.